Поширення російської пропаганди у Фейсбуці та висловлювання любові до Росії привели скандальну лучанку Ірину Сосніну до суду. Хоч довгий час жінка перебувала у Польщі, щойно вона перетнула кордон та в'їхала до України, її негайно затримали працівники Служби безпеки України. Згодом відкрили кримінальне провадження та повідомили Сосніній про підозру. Йдеться про виготовлення, поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Нагадаємо, про Ірину Сосніну в ефірі телеканалу «Конкурент TV» ми вже повідомляли. Тоді наші журналісти намагалися зв'язатися із жінкою та дізнатись, чому ж вона так палко підтримує окупантів. Втім, вона жодного разу нам не відповіла. Та опинившись в Україні і отримавши підозру у криміналі, Ірина Сосніна часу не гаяла. Та навіть навідалась до редакції телеканалу «Конкурент TV».
Я визнаю, що це мої думки і що це мій аккаунт. Якщо треба по них, якщо вони тягнуть на колабораціонізм, то, будь ласка, це кримінальна стаття. Судіть мене. Це є фотографії з інтернету скачені. Це не я робила ці фотографії, не я їх монтувала, ці демотиватори, ці фотографії, правильно? Вони є в інтернеті, вони гуляють інтернетом. Я знаходилася в Польщі, там, де є люди із України, із Росії, із різних країн. І люди це широко обговорюють і використовують ці фотографії. Будь-хто може їх скачати, помістити на сторінку. Вони знаходяться в інтернеті, в широкому доступі. Те, що я їх помістила на свою сторінку, ну, наскільки це злочин?
Втім, візит Ірини Сосніної до нашого телеканалу став непоодиноким. Навідувалась жінка часто та вела себе дещо дивно. Як з'ясувалося згодом, після повідомлення Сосніній про підозру була проведена судово-психіатрична експертиза. І за її висновками жінку визнали таки психічно нездоровою та помістили на примусове лікування у Волинську обласну психіатричну лікарню. Нині справу розглядають у суді. Підготовче засідання відбулось вже 9 серпня. Участь Ірина Сосніна під час слухання приймала дистанційно, адже перебуває на примусовому лікуванні у психіатричній лікарні.
На сьогоднішній день розглядається в суді клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру стосовно вказаної громадянки за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України щодо заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, розпочатої з 2014 року. На сьогоднішній день вирішиться питання, чи дійсно в суді буде розглядатися питання, чи вона вчинила вказане суспільно небезпечне діяння, і чи можливо застосувати до неї примусові заходи медичного характеру, оскільки в неї відповідні є психічні Розлади, тобто вона на момент як і скоєння злочину, так і на сьогоднішній день є неосудною. Є необхідність застосування вказаних примусових заходів медичного характеру.
Під час судового засідання Ірині Сосніній суд продовжив термін запобіжного заходу у вигляді примусового лікування ще на 60 діб. Як зазначив прокурор у справі у зв'язку із психіатричними проблемами, вочевидь, поки що це і буде єдиним покаранням Ірини Сосніної за підтримку Росії.